Індустрії складно розвивати таланти, тож ми створили платформу, яка це робить. Мене звати Павло Стрілецький, я засновник першої в Україні дистрибуційної платформи для незалежних артистів. За останні п'ять років музична індустрія повністю змінилася. Ще не так давно від артиста очікували лише створення пісень і допомогу в реалізації творчого бачення. На сьогодні це лише десять відсотків роботи. Ти повинен створювати власну музику, випускати її, оплачувати роботу саунд-продюсера, знімати відео, створювати контент для всіх соцмереж. І, що не менш важливо, зрозуміти, як взагалі привернути увагу людей до власної творчості. Muzika точка ua було створено, аби це змінити. Ми тут, аби подолати розрив між тим, що означає бути незалежним артистом, і артистом, підписаним на лейбл. Muzika точка ua надає для незалежного артиста доступ до A and R фідбеку, пітчингу до плейлистів, безповоротного фінансування у маркетинг, коли твоя музика починає зростати. І, що найголовніше, доступу до професійної спільноти людей, які допоможуть тобі із саундом, контентом, брендом і інструментами просування. При цьому ти самостійний, маєш доступ до особистого кабінету, що зручніше за дистрокід, і випустивши пісню, вона не лишається лише у дашборді. Команда muzika точка ua підключиться, аби допомогти тобі в процесі поширення і просування. Якщо ти готовий розвиватися, рухати кар'єру артиста вгору, отримати доступ до ресурсів, реальної допомоги від живих людей і швидкого вирішення запитань, приєднуйся до платформи для незалежних артистів muzika точка ua уже зараз.